Мудборд – це саме та річ, що іспоганила усі мої нерви, починаючи з першого курсу універу.
Бо приблизно години 4 ти витрачаєш тільки на пошуки чогось цікавого, що подобається твоїй душі, але все ж таки пропоную почати з того, що воно таке.
На фоні ви будете бачити, як я буду робити мудборд для карточної гри, яку я зараз роблю. Думаю, деякі з вас точно робили такі собі колажики, будь то завдання для школи, чи будь то для себе.
Мені було прикол робити всякі колажики з вирізками, клеєм, купи насправді клея, і плюс ще нерозуміння моїй матері, нафіга я книжки ріжу, але то воно таке.
До речі, зараз це ціле круте мистецтво і стиль дизайні, що виглядає іноді як ціла картина, котру я хочу купити. Мудборд – це, по суті, є колаж, що може собі мати зображення, малюнки, текст, палітру кольорів, текстури, вірші та хоч ваші дитячі травми, якщо воно вам подобається.
Зазвичай я додаю просто багато референсів того, що я не вмію, разом з речами, які мене надихають, так простіше.
Якщо ви не художник, чи дизайнер, чи архітектор, абсолютно неважливо, хто ви, мудборд вам може допомогти. Я про секту кажу, капець. Ну що, залишилось там розвішувати флаєри, пропонувати людям якесь багатотворче суспільство.
Ця фігуєвина використовується багато в яких бізнесах, щоб показати, який настрій треба робити, що воно буде таким, і просто допомогти з процесом роботи.
Ну що, давайте кидатися якимось розумними термінами, чи що я тут <laughs> буду видавати, що я не інтелігентна, звісно, людина, а не битву з борщаги. Мудборд – це сама по собі така собі інспірація. Ось вам тлумачення, що це таке, щоб я не читала це, бо мені впадло. <laughs>
Якщо людськими словами, то це просто заради того, щоб ви показали емоції та настрій того, що хочете зробити іншим людям.
Це частіше для чого я це роблю, бо іноді я забуваюсь і міняю емоції малюнка, які я робила з самого початку, а дошка допомагає трохи повернутися до суті і діла того, що треба. Мудборд допомагає сфокусуватися на тому, що ви хочете, на якихось елементах, які треба зробити. Можливо, ви робите замовлення і вам треба точно всунути назву бренду, лого чи якийсь предмет засунути, а ця дошка допомагає про це не забувати. Напевно, це одне із самих важливих для сюжету, де ви будете працювати над одним мистецтвом чи продуктом одразу з деякими людьми. Це комунікація з іншими людьми за допомогою цієї клятої ДВПшки. Коли ви передаєте одну частину роботи іншій людині, ви передаєте одночасно з цим же, щоб людина розуміла, в якому напрямку треба підтримувати настрій цього філософського каменю.
Оскільки я думаю, що ви, як і я, дуже теж страждаєте відсутністю телепатії все ж таки, тому це, напевно, дуже і дуже потрібна річ. Знаєте, було б все простіше, якщо б телепатія існувала, мені не треба було б оце робити.
А в роботі з замовником це уж точно допоможе. То, що рагулі, розберемося потім, але правда у тому, що спокійно може бути ситуація, коли а що це? А я хотіла щось більш позитивне, ой, настрій не той, ой, та цей елемент я не хотіла би, ой, а може це прибрати.
Якщо замовник прям крутий, його може попросити зробити ось цей мудборд чи накидати просто картину, якщо він хоче, і далі працювати вже зі скетчем. Але, на мою думку, таких я майже ніколи не бачила, і тому <laughs> вам не звезе.
Ну і плюс я знаю людей, котрим приємно до таких замовлень прикладати руку самим перед тим, як відправляти його людині, котра буде це робити.
Коли в голові щось є, а не нуль на масу і, по суті, паличка та пуста, це допомагає, коли от щось тут, а тут, а десь воно є, але по факту немає, і ти такий, блядь. І це допомагає просто якось знайти ось цю інформацію і скомпілювати у те, що тобі потрібно. Тому що іноді те, що в нас в голові, воно не може ніяк стати не словами, не малюнком, не текстом. На жаль.
Можна зайти на Pinterest і кожні пару хвилин говорити: о, ось що таке треба мені, в принципі, таке, ну і думаю, що таке не буде залишнім. Ну і давайте, думаю, розберемо, як його це все робити.
Можете просто зробити альбомчиком, в Pinterest дошку зробити, надрукувати, наклеїти цю дошку, я не знаю, куди хочете, зробити в будь-якому редакторі, та хоч на холодильник вішайте, якщо воно вам так подобається.
Спочатку дайте собі відповідь на усі ці запитання, які у вас зараз з'являться на екранчику. Також подумайте, для якої аудиторії ви це усе робите, і ось вам запитання саме для цього. Коли тільки шукаєте, не заморочуйтесь, що там треба, не треба редагувати. Просто шукайте, а далі воно попре. Чим більше знайдете картинок, тим буде краще.
Тому просто шукайте і подумайте, що ви якийсь журналіст, що шукає якусь інформацію для розслідування. Це прикольний варіант і момент просто роботи і творчості.
Немає чіткої кількості картинок і зображень, що вам потрібно. Це суто ваше діло, але якщо треба паттерн, то ось що я знайшла, але I don't know. Коли ви усе вибрали, скоріш за усе, більш половини піде в мусорку. Ну і це й добре. Головне, щоб туди не пішла і ваша менталка, поки ви це усе будете робити, це буде неприємно. Чого ви звернулися до психотерапевта? Я робила мудборд.
Коли ви це все робите, запитуйте себе, чи воно дає ту історію, яку я хочу, і ту, яку я прагну. Тому що інакше, якщо ви не будете задавати собі питання, це буде просто картинки, які ви накинули <laughs> собі все.
Вилучайте усі картинки, поки їх не залишилось менше десь 20. Більше не значить краще, ваша увага буде розсереджуватися, а це не є круто. Коли у вас залишилось вже менше 20, підіть та попийте чайок, фільм подивіться, з котом пограйте, забудьте про нього, вам треба свіжий погляд. І оберіть найкращі картинки, які у вас є зараз. І задайте собі ось ці питання.
А далі просто збирайте ту історію, яку ви хочете. Думайте, що ви робите як якийсь комікс, і ви зробите це все з картинками, показуєте якусь історію, чи настрій, чи емоції, які ви хочете. Якщо хочете, навіть не робіть ось цього все, просто накидайте картинок і такий, мені так подобається, такий заєбісь. <laughs> Тому що це просто момент творчості, і все не повинно бути ідеальним. Нічого не повинно бути ідеального, бо цього не існує.
Робіть з цього історію і настрій, який ви хочете. Імпровизуйте в шрифтах, фону, котрого ви робите, розміру холсту, матеріалів. А далі ви можете робити, що хочете з цією дошкою. Хочете – друкуйте, хочете – киньте другу, хочете – користуйтеся. А хочете – зробіть нову. Це лише ваша творчість, яку ви зробили своїми руками, і я вас вітаю з цим, і ви круті з цим.
Ще я думаю, що я можу спокусити вас підписатися на мої соцмережі, наприклад, на YouTube, на мій Twitch, на якому я не сиджу, на Telegram, тут, чесно, було приємно, чи на Buy Me a Coffee, де <laughs> я дуже сподіваюся, що там скоро буде прикольне відео для спонсорів, яке я зроблю нарешті. Бо таке не можна на Ютубі. Я не про OnlyFans, ви про це не думали, це поганий жарт. До побачення, люди добрі.